Ось такий запит. Значне збільшення виробництва українських дронів уже цієї осені прогнозував раніше вже колишній міністр оборони Олексій Резніков. Спрощення процедури для виробництва безпілотників тривало майже рік, тож цієї осені вже очікують бум із виробництва різних українських дронів. Летючих, плавучих, повзучих, і все це в мене не для красного слівця, а реально. Зараз на ринку працює вже понад сотня компаній, виробників дронів, і станом на червень виробництво безпілотників зросло в десятки, а то і сотні разів, так наголошують посадовці. Я сьогодні навіть читала матеріал про те, що навіть близько 200 виробників вже є в Україні, які готові виробляти різного роду дрони. А запит, послухайте, наскільки актуальний: Збройні сили України використовують, можливо, вже навіть зустрічали десь цю цифру, 45 дронів на день у середньому, так заявили у Держспецзв'язку. Ну і це також і розвідувальні дрони, і безпілотники FPV та дальні ударні безпілотні літальні апарати. Якість же українських дронів у більшості випадків не гірша, ніж у світових аналогів, а іноді, кажуть, навіть і краща, так запевняють принаймні у відомстві, і не без гордості додають, що в Україні виробляють дрони, яких немає у жодній країні світу. До кінця року закуплять десятки тисяч дронів і підготують 50 тисяч операторів безпілотників.